Всім привіт! Ви на каналі двадцять друге століття. Хочу вам показати нарешті будівництво свого вітрогенератору. От такий от вітрогенератор буде. Метал, товщина, набір сорок міліметрів, діаметр сто вісімдесят, ступиця із вас нуль дев'яносто дев'ять. Це вже все я зварив. Зварочні роботи я вже зробив. Тут ще додав один кронштейн, щоб було більш надійне. Почав вже клеїти магніти. Це перший магніт. Сьогодні заклеїв. Зараз буду далі приклеювати магніти. Магніти у нас п'ятнадцять на десять і на тридцять. Буде у нас тридцять шість катушек. Катушки буду мотати на кожний зуб. Товщина провода буде один і п'ять. Магнітів буде тридцять. Намотку буду робити по Баварії. Генератор буде на три фази. Система буде на дванадцять, така комбінована дванадцять двадцять чотири вольти. Потужність буде при дванадцятивольтовій системі п'ятсот шістсот ватт, при двадцять чотири тисячу тисячу двісті. Зараз готую вже контролер. Контролер теж буду виставляти відео. Контролер зарядки акумуляторної батареї теж робив сам. Щось, не знаю, щось хотілося зробити самому. <clears throat> Подивимося його роботу потім вже. Ну, а потім будемо дивитися, як покаже себе в роботі. А якщо щось, то вже купимо або Mini Winsun Pro, або ще щось. Ну, подивимося. От такий проект я почав. Це мій перший вітрогенератор. До цього я ще їх не робив. Буду поетапно показувати, як буде нам-, як буду наматувати катушки, клеїти магніти, бандажіровку як буду робити. Буду показувати. Відео кому сподобалось, ставимо лайки. Всім до побачення, всім мирного неба.